Ах, ну хто там ще? Ну хто там? Увійдіть!
Це я. Леночка, це я. Та-дам, та-дам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Лам-лам-лам. Ну, здравствуй, голубко моя білокрила. Лідочка, а що в тебе тут тютюновим димком пахне?
Нічого подібного. Я, як тобі відомо, не палю. Звідки ж міг взятися тютюновий дим?
Так, дійсно. Але одначе поглянь. В блюдці для шпильок недопалок цигарки.
Ой, справді. А звідки він сюди потрапив? А, згадала, я недавно що відкривала квартирку в свою кімнату, от недопалок і...
Дійсно, можливо. Стривай, я його викину.
Викидай, викидай.
Одначе поглянь, недопалок то ще горить.
Що ти кажеш?
Так?
Е, я тільки що накручувала волосся і підпалювала машинку для накрутки. От сірник не догорів, я кинула його в блюдце для шпильок. Сірник, ясна річ, потрапив під старий недопалок і підпалив його.
Ну як все просто. А я стою аж оторопів.
Ще добре, що сірник до пожежі не призвів.
Так, дійсно, не приведи, Господи.
О, от чудесі якась. Портсигар.
А це? А ти хіба не здогадуєшся? А це мій сюрприз. Я придбала його тобі в подарунок.
Але одначе я не палю, і ти про це знаєш.
Хіба? Ну нічого, гроші будеш в ньому носити, хіба не все одно?
Хіба що так? Що ж, щиро дякую за такий прояв доброчинності. Дай я тебе поцілую.
Цілуй. Ой, тільки зачіску мені не розтріпай, хоч вона і так вже скуйовджена.
А яким же чином вона в тебе розтріпана?
А я діставала черевик під ліжком. Голова зачепилася під ковдру, сірник і розтріпалася голова.
А для чого самій було діставати черевики з-під ліжка, не могла покликати прислугу? Стривай, в чому річ? Я не розумію.
А що таке?
Та от, портсигар. Мене звати Константин Михайлович Утякін. А тут літера І.
Ну то що ж, твоє ім'я поставила.
Ну який же, матінко, я І?
Звісно. А як тебе звати?
Константин.
Ну вже не розумієш.
Хоч убий, не розумію.
Це ясно, як білий день. Ти йому поясни, то й поясни, як маленька дитина. Ну дивись. Тебе звати Костянтин? Зменшено Костя. Кося. Іся. Ісю. Отже раз ти Ісю, то й потрібно Ісю.
А, вон воно що! Я б ні за що не догадався.
Це ж так просто, тоненький.
Леночка! Леночка!
Що?
А я тобі ще не набрид?
Ні краплі! А що?
Та от хочу одне запитаннячко задати.
Ну?
А що там у нас в коридорі якась палиця стоїть?
Яка милиця?
Не милиця! Я кажу палиця! З різьбленою ручкою. Не милиця, а палиця.
А, оця?
Та.
Це, голубчику, моя палиця.
А відколи то жінки почали ходити з палицями?
Ах, боже мій! Яка дама ходитиме з палицею? Ну це як би тобі? Це мені для дому потрібна палиця.
Ах, для дому!
Певне, що так, а то що-небудь впаде за ліжко або за шафу, шнурки на шторах вгорі часто заплутуються. Як можна бути вдома без палиці? Подивись, тут навіть спеціальний гачечок зроблений, бачиш?
Дійсно, гачечок!
А для чого посріблений гачечок? Зайва розкіш.
Ну ні. Я на це по-іншому дивлюся. Якщо купувати якусь річ, то це повинна бути дійсна річ, а не дурниця якась.
Так, дійсно, я з тобою згідний. Але я бачу, ти мене геть чисто розбавив.
Чим?
Та ось! Ці лаковані черевики, що за штори стирчать. Лакованих я не ношу. А чи не заболів вони на мене? Чекай, я їх того приміряю. Що за чудесія якась? Тут і штани є.
Ну, здравствуйте, товарищ!
Леночка, хто він такий? Ну навіщо?
А ти думаєш, я знаю? Перший раз його бачу.
Лена, хто він такий? Може, може то якийсь злодій?
Та ніби ні. Обличчя в нього інтелігентне. Молодий чоловіче, ви, напевно, не туди потрапили.
Леночка, поясни мені, бо я нічого не можу зрозуміти, хто він такий.
А ти думаєш, я що-небудь розумію? Поясни, ти поясни! Що могла, ти пояснила. А це як я маю пояснити? Молодий чоловіче, ви потрапили не туди.
Справді, не туди.
Стривай, Леночка, я його сам запитаю. Молодий чоловіче, ви потрапили не туди.
Ах ти Боже! Говориш, говориш їм цілу годину. В горлі пересохло, а буде їм ногою. Ну не можна ж бути такими недолугими. Вам е, що потрібно?
Бачите, я хотів би знати, як ви сюди потрапили.
Знову. Ви, напевно, думаєте, що я отримую насолоду, тиняючись чужою квартирою. У самого є квартира, слава Богу. Як та як? Навіщо та навіщо? Ніби нишпорка якась поліцейська.
Та ви не хвилюйтесь.
А я й не хвилююся. Але потрібно дотримуватись елементарної делікатності. Навіть якщо я сюди помилково потрапив, то інтелігентні люди помогли б мені вибрати з цього положення, а цей...
Так, справді я вас розумію. Ви не хвилюйтесь, але, бачите, я хотів би знати, а куди ви йшов?
Куди? Куди я йшов? До кухарки вашої йшов, в гості. І заблукав. Ну навіщо мати стільки кімнат, чорт ногу зломить?
До кухарки.
Так, до кухарки, і нема чого сміятись, панове шановні. Якщо в крові горить вогонь бажання, Та соціальні проблеми ні до чого. Я, знаєте, протестант. Я їх руйную, знищую. Трощу, як весняний потік на шляху до моря, що руйнує усе гниле, усі перешкоди ексцентрикам та трансдентам. І взагалі, я що хочу, то й роблю. І ви мені не указ.
До кухарки!
Якщо це вас ображає, вашу великосвітську натуру.
До кухарки.
Так, до кухарки. Якщо горить бажання, то нічого не має значення. І взагалі, не міряйте все на свій аршин, дарованому коню і... Знаєте, мені це набридло. Якщо я тут зайвий, я можу піти. Будь ласка, мені це глузування е, ситих буржуїв смертельно набридло. Прощавайте!
Утік. Чудний. Леночка. Леночка. Лена!
Ну що тобі ще?
Пройди світ. Недарма сказав поет. Любов сліпа.
Каже, хочу до кухарки. Дійсно, любов сліпа.
Ходить до кухарки, коли у нас кухар. Ну що ж, голубко моя, йдемо вечеряти. Перехвилювалися ми з тобою. Ходить до кухарки, коли у нас кухар. Недарма сказав поет, любов сліпа. Насмішив. Не треба сміятися, панове. Тут немає нічого смішного. Але інколи так хочеться вірити. Так хочеться вірити! До кухарки! До кухарки! Я тобі дам кухарки!